Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо працювати над додаванням від'ємних чисел. Є багато способів додати два від'ємних числа, як і додавати числа з різними знаками. В першому із них ми можемо помітити, що в нас є два числа зі знаком мінус, і відповідно поставити цей знак. А потім, оскільки ці знаки були однаковими, то додати 35 та 5 між собою. Таким чином ми отримаємо мінус і 35 плюс 5 – 40. Такі дії можна і усно виконувати теж. Давайте зробимо ще один такий приклад. У нас є мінус 3,4, і ми до нього додаємо мінус 1. Знаки однакові, і можна поставити цей спільний знак. А потім числа між собою додати, тобто 3,4 та 1. Вийде мінус, як знак, що перед дужками, як спільний для них, і 4,4. Аналогічно робимо і наступне завдання. У нас є спільний знак для кожного з них, ми ставимо його, але я би хотів би, аби ми орієнтувалися на найбільший модуль. Тобто у нас є число 3, воно більше за 1,9, і ставити знак саме від нього. Тут то вони однакові, але якщо ставити знак від більшого із модулів, то це дасть вам більше перспектив в майбутньому, коли знаки можуть бути різними. Таким чином ми ставимо мінус, а далі, якщо знаки однакові, то ми додаємо. У нас однакові. 1,9 плюс 3 – це буде 4,9. Тобто оці дії нам потрібно прописувати тільки на початку, щоб ми розуміли, які, власне, дії потрібно було виконувати. Потім від них можна буде відмовитися на користь швидшого розв'язання. Але спочатку рекомендую попрописувати це, щоб розуміти, що саме ви виконуєте і чому. В наступному прикладі потрібно заповнити таблицю. Перш за все, у нас є числа, які потрібно додати. Ставимо знак от більшого із них 4 по модулю більше за 3, тому знак одних більший ставимо мінус, а далі ці числа потрібно додати. Нагадую, якщо додаємо два числа в вигляді десяткових дробів, але з різною кількістю знаків після коми, то цю кількість знаків після коми потрібно зрівняти в обох випадках. І можна далі додавати як цілі числа. До нуля додамо двійку, буде 2, до 7 додамо 9, буде 16, 6 запишемо, 1 можна було би помітити, тобто ми зараз додаємо ніби як стовпчик, і тепер 4, 1 і 3 буде 8, і кому ставимо під комою. В наступному прикладі ми до мішаного числа мінус 1,1 додаємо мінус 7. 7 більше за 1, навіть зважаючи на 1 восьму біля нього. І тому ставимо знак Мінус, бо перед сімкою мінус. Але оскільки знаки різні, то додаємо. До 1 додаємо 7, маємо 8 і ще одну восьму. Далі потрібно працювати з наступним дробами мінус 3 четвертими і мінус 5 шостими. Записуємо додаткові множники, але це буде трішки пізніше. Чому додаткові множники? Бо знаменники різні і з ними треба буде працювати. Але на що слід звернути увагу вперше? Це на знаки. Не спішіть робити приклад до тих пір, поки не вияснили, який буде спільний знак. Поставимо його, а далі вже в дужках запишемо наші числа. І вже тут зводити до спільного знаменника ми можемо абсолютно легко. Можна помножити сюди на 6, а сюди на 4. Але якщо ці числа діляться ще на якесь, наприклад, на 2, то краще поділити їх на нього. 6 ділимо на 2 буде 3, а 4 ділимо на 2 буде 2. Отже, записуємо наш знак мінус, не губимо його. Далі спільна риска дробу. Наш знаменник може бути або 3 помножене на 4 – 12, або ж якщо більш до вподоби, 2 помножити на 6 – теж 12. Тому в будь-якому разі під рискою буде 12. В чисельнику ми будемо мати 3 помножити на 3 – 9. Далі знак, який ось тут у нас, плюс, і 2 помножити на 5 – 10. Чому тут плюс? Тому що якщо у нас знаки ось ці однакові, ми їх пишемо перед дужками, а тоді в дужках уже ставимо плюс, бо були однакові знаки, ми матимемо додавати. Далі ми записуємо, пишемо мінус, бо він у нас має бути до кінця приклада, ніде не згубіть його, будь ласка. В чисельнику буде 19, в знаменнику буде 12. Далі пишемо дорівнює, переписуємо мінус, пишемо риску дробу і виділяємо цілу частину. В 19 12 можна помістити один раз. Від 19 віднімаємо 12, маємо 7. Отже, наша відповідь буде мінус 1,7. Якщо для якихось прикладів вам потрібно робити обрахунки, то під таблицею, так як я, ви можете їх зробити і записати. Не тримайте їх на чернетці, пишіть їх в робочі зошити. От наступне завдання мінус 8 дев'ятих та мінус 5 дев'ятих ми вже можемо і усно додати. Знову ж таки, у них є спільний знак мінус, можна його поставити. Я би поставив би цей знак через те, що 8 більше за 5, і поставив би мінус. Далі, оскільки знаки однакові, то я би додавав би, але під рискою дробу у мене була би дев'ятка, а в чисельнику я додавав би 8 та 5. 8 додати 5 буде 13, тобто це було би як мінус 13 дев'ятих. Але такі речі слід записувати в вигляді мішаних чисел. Тому я напишу ще ось тут дорівнює, мінус, обов'язково його пишіть, якщо він у вас має бути. І напишу 1 цілу, а тоді від 13 відніму 9 і буду мати 4 дев'ятих. Тобто мінус 1,4. Аналогічно можна було би зробити і наступних два завдання з цього номера.
Але ми перейдемо до інших прикладів. В наступному номері нам потрібно виконати кілька дій. Їх можна робити ланцюжком, а можна робити по діях. Я цього разу покажу, як це зробити по діях. В першій дії на нас будуть чекати ось ці два числа, які потрібно між собою додати. Ми їх будемо робити так же само, як і минулого разу. Перш за все, ми ставимо знак від більшого із чисел, ставимо мінус, а далі матимемо ці числа між собою додати. Записуємо мінус, а потім додаємо. Спочатку останні цифри 7 та 2. Будемо мати 9. Далі додаємо 1 і 9, матимемо 10. Пишемо 0, а одиничку можна помітити. Ставимо кому і 5 додати 7, 12 і додаємо ще 1, 13. Тобто 13,9. Ви це можете додати, наприклад, в стовпчик. А вже в наступній дії наше спільне число, яке ми щойно знайшли, ми додамо із числом мінус 6,27. Знову ж таки, в нас є спільний знак мінус або знак от більшого із чисел, і далі ми мали би ці числа знову ж таки додати між собою. Коли приклади стають ось так складнішими, де не так легко додати усно, прописуйте ці числа, які хочете додати в дужках. Не забуваємо переписувати мінус, а далі числа можемо додати. При бажанні можемо додати їх і в стовпчик. Для додавання в стовпчик важливо записувати цифру під цифрою, але ще важливіше кому під комою. Отже, якщо кількість цифр після коми не однакова, спочатку поставте місця, де будуть стояти коми, заповніть цифри ліворуч, праворуч від коми, відповідно, а потім, якщо треба, то добавте нулі там, де кількість цифр після коми менша, ніж в іншого числа. І далі додаємо. 9 плюс 7 – це буде 16, 6 пишемо, 1 помітимо. Далі 0 плюс 2 – 2 і ще 1 – 3. Кома під комою, 3 додати 6 – це буде 9 і ще одиницю. Таким чином, мінус ми вже поставили, і це дуже добре, тому що ми тепер не маємо згадати, що його потрібно ставити, бо, скоріш за все, забули б. І дописуємо число 19,36. Таким чином, ми маємо відповідь. А вам пропоную зробити деяке бонусне завдання. Це, власне, додавання та віднімання чисел з різними знаками. От, наприклад, перше число і мінус 2, і друге мінус 3 написані поруч одне біля одного. Це насправді та дія, яку ми з вами тренували сьогодні. Просто вона була раніше, сьогодні. Записана ось так, коли в нас були дужки, між ними був плюс. Але, як помітили, цей плюс особливо нічого не вирішує, якщо всередині в дужках мінус був. Тому на цей приклад можемо дивитися як на попередній. Рекомендую робити так: записувати знак от більшого із чисел. Більше у нас 3. Знак перед ним мінус. Отже, спочатку ставимо мінус, бо це знак от більшого з них. Далі в дужках будемо додавати, якщо знаки однакові. У нас однакові знаки, тому до більшого числа 3 Додаємо менше число 2. Це те, до чого ми з вами готувалися сьогодні. І маємо мінус та 5. Отже, відповідь на таке питання мінус 5. Якщо в нас є плюс 2 та плюс 3, ви знаєте, що це буде те саме, що 2 плюс 3 – 5. Але давайте зробимо його так же. Більше число 3, знак перед ним плюс. Якщо знаки різні, то треба віднімати, а якщо однакові, то додаємо. У нас однакові, і ми їх додаємо. Отже, буде плюс 3 додати 2 буде 5, або просто 5. В наступному ж прикладі у нас є мінус 2 і плюс 3. Що більше? 3. Який перед ним знак? Плюс. Ставимо його. Далі першим пишемо 3, другим пишемо 2. Взагалі-то і тут краще би було би написати їх в іншому порядку. Краще записувати спочатку більше число, потім уже менше по модулю. І оскільки знаки у нас тут уже не однакові, а різні, то ми від більшого віднімаємо, виходить менше. Отже, знак буде мати плюс, 3 відняти 2 буде 1, і ми матимемо просто 1. Що ж робити, коли треба від 2 відняти 3? Можемо перед двійкою самі власноруч поставити плюс. Далі поставити знак від більшого із чисел. Більше число 3, його знак мінус. Відкриваємо дужку і знову ж таки записуємо 3 та 2. А між ними поставимо знак плюс, якщо ось ці знаки однакові, і мінус, якщо вони різні. У нас вони різні. Ставимо мінус, записуємо ось цей мінус, що був перед дужками, а тоді 3 відняти 2 – 1. Таким чином маємо відповідь мінус 1. Отже, дуже важливо ставити знак, який буде саме перед більшим модулем, тобто перед числом, яке знаходиться на найбільшій відстані від початку координат. Або ще, якщо простіше, то перед числом без знака. Тобто ми ігноруємо знак і дивимося, що більше 2 чи 3. От просто 2 і 3 без тих знаків, які перед ним. Ставимо знак перед більшим із таких чисел, а далі вже, якщо знаки однакові, додаємо, якщо різні, то віднімаємо. А вам пропоную зробити схожі завдання на ті, що ви бачили сьогодні. Так, тут не буде додавання і віднімання чисел з різними знаками. Тут потрібно додавати від'ємні числа, але вони будуть частиною чогось більшого. На сьогодні все і до зустрічі наступного разу.